На порядок денний двадцятої сесії Іршавської райради винесли двадцять вісім питань. Розпочали із наболілого – стану доріг у районі. На деяких ділянках ситуація критична, тому громада обурена бездоріжжям та зволіканням із ремонтом.
Їдемо і у них. Ми зараз прийняли рішення, шукаємо по базах, у кого що є, якийсь е, любий матеріал, гравійний, відфрезований асфальт, якісь на базах підшкрібають, чисто без ціни, щоб не викидувати гроші, яких і так нема.
Першочергово відновлюватимуть сполучення Мукачево-Рогатин. Утім, розпочнуть роботи, як тільки посприяють погодні умови, а це не раніше березня. Запитувала громада і про інші дороги, утім відповіді не отримала.
Пробачте, але я не буду коментувати все, всі інші дороги, які зараз на балансі в облдерж і за які несе відповідальність облдержадміністрація.
Це організація, яка заключає і проводить тендера із підрядниками на дороги значення районного і обласного. Він приїде сюди, подивимося ті підрядні організації, які в прошлому році проводили капітальні ремонти дороги. Ми будемо комісію дивитися, наскільки якісно вони провели і чи не пошкодився цей верхній слой за оцей рік.
Якщо ремонт виявиться незадовільним, договір із підрядниками розірвуть. Решта питань на засіданні стосувалися медицини та розподілу вільних фінансових залишків серед потреб району.
Питання – це розподіл вільних залишків. Він у комісіях мав досить таку гарячу дебати, тому що сьогодні кожен десь розуміє, що це ті кошти, котрі можеш сьогодні реалізувати, направити на ті чи інші цілі і потреби або послуги в районі.